Одну з головних транспортних артерій Рівного, вулицю Чорновола, на один день повністю відкрили для проїзду автотранспорту. Масштабний ремонт цієї ділянки дороги від вулиці Карнаухова до Бачинського стартував більше двох місяців тому. Упродовж цього часу водіям доводилося об'їжджати через Студентську. Проїзд по Чорновола відкрили першого вересня, щоб батьки змогли без додаткових труднощів завести дітей до школи, розповідає начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима.
Станом на сьогодні покладений перший вирівнюючий шар на певних ділянках. Роботи продовжуються, роботи будуть не зупинятися. Лише фактично на сьогодні з роботами пішли на тротуарні ділянки. На дорозі сьогодні роботи виконуватись не будуть, хіба що вже може з вечора, як і цієї ночі, будуть продовжувати вкладати асфальт, будуть продовжувати виконувати роботи власне дорожнього характеру.
Поки основні роботи по вкладанню асфальту тимчасово призупинили, працівники фірми-підрядника сконцентрувалися на облаштуванні тротуарів, а також проведенні комунікацій, зокрема водовідведення. Пішохідних доріжок найбільше чекають мешканці житлового масиву «Південний», яким раніше доводилося йти до своїх домівок узбіччям дороги.
Усвідомлюючи те, що тут дуже був необхідний тротуар, тому що є новобудови, зокрема і я в одній з таких проживаю. І не було тротуару, це дуже потрібно. Тобто ми в надії на наступний комфорт, на комфорт у майбутньому. Вже хочеться, щоб вже нарешті завершилося, хоча поки що ще краю не видно.
Попередньо планувалося, що з другого вересня на цій ділянці організують реверсний рух, відкривши для проїзду транспорту одну смугу. Однак наразі остаточного рішення щодо цього не прийняли. Зі слів Руслана Гудими, є ймовірність, що водіям доведеться ще певний період здійснювати об'їзд ділянки вулиці Чорновола, аби працівники могли швидше завершити основні роботи.
Чи будемо відкривати реверсний рух, чи все-таки ще зараз через вихідні дні закриємо більші ділянки асфальтом, чи є доцільність відкривати реверсний, власне, вихідні, коли ми зможемо виконати більший об'єм роботи, щоб потім знов не, не заважали мешканці робітникам в плані виконання роботи, робітники мешканцям в плані пересування. Тому питання реверсного поки що ще на ці вихідні стоїть під знаком запитання.
Нагадаємо, цьогоріч на капремонт вулиці Чорновола у Рівному з міського бюджету виділили шістдесят сім мільйонів гривень. Уся вартість реконструкції становить сто мільйонів. Роботи виконують працівники фірми «Будальянс Груп». Вони раніше капітально ремонтували вулиці Шухевича, а також Кулика і Гудачика. Керівники міста сподіваються, що проїзд вулицею Чорновола вдасться повністю відкрити до кінця цього року. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.